Другий етап чемпіонату України з кантрі-кросу відбувся у селі Вербовець. Організаторами даних змагань виступила Косівська федерація мотоспорту.
Дуже добре, що от відбувся у Косові другий етап чемпіонату України з кантрі-кросу. Хотілося б, всі спортсмени були задоволені, аби дістали від цього дійсно задоволення.
Складна траса з різноманітним покриттям, трамплінами, пагорбами очікувала на спортсменів. Її розташування дало можливість глядачам бачити практично усе, що відбувалось на дистанції.
Приїжджіть до нас у Карпати, приїжджіть до нас на Вербовець, приїжджіть до нас на наш мотокрос.
Своїми враженнями від змагань поділився минулорічний чемпіон України з кантрі-кросу в класі квадроциклів Михайло Голинський.
Траса дуже прекрасна, вона вся колоритна, якась, і всі елементи мотоспорту присутні, як мотокросу, так і ендуро. Ну, що сказати, ну, якщо по складності, вона тяжка, дуже тяжка. Ми їздили тепер в Дніпропетровську, там було, то ж там за погодних умовах дуже трудно, але, чесно кажучи, там було легше проходити трасу, як тут в Косові.
Серед учасників змагань були також і дівчата. Семирічна Дар'я Скрипнікова з Чернівців посіла четверте місце в класі 50 кубічних сантиметрів та вже відома Поліна Сахарієва, яка неодноразово займала призові місця в чемпіонатах України з мотоспорту. Свою майстерність вона показала і на цих змаганнях, зайнявши друге місце в класі мотоциклів 85 кубічних сантиметрів.
Траса була достатньо важка, і ми їхали цілу годину. Руки дуже сильно боліли, на останніх колах взагалі думала, що буду там падати безперервно, але так нормально. Ні від якого іншого спорту я не отримую такого задоволення, як від мотокросу.
Серед наймолодших учасників в класі 50 кубічних сантиметрів переміг Павло Рябчук із Києва. В класі мотоциклів 150 кубічних сантиметрів переможцем став косівчанин Дмитро Грималюк. А першим із ветеранів приїхав Володимир Стельмащук. В класі аматорів перше місце посів Дмитро Курищук, який присвячує свою перемогу дню народження бабусі.
Дякую я Косівському як клубові, що це приз виграв мій внука, і три сини мої всі займали у Косові. І дуже дякую йому, що він мені зробив приз на моє день народження.
В командному заліку перемогу святкувала команда Косівської федерації мотоспорту. Другими були львів'яни, а третю сходинку зайняли спортсмени з мотоклубу «Хайлендерс». Місто Косів. Остаточних чемпіонів визначать ще два етапи чемпіонату, які проходитимуть у Львові та Києві. Ольга Риптик, новини, телеканал РАІ.